Доброго дня. Оп. Будемо на двох колодах роздивлятися ситуацію, від кого вам потрібно триматися поодаль. Чим далі, тим ліпше. Дивіться, на оракулі затемнення, а інша колода, я представляю, я дуже давно її не використовувала. Це колода темна, але вона на основі ключів е, царя Соломона. Ви, ви зрозуміли, про що я. Хто не зрозумів, почитайте, будь ласка. Це печатки, не просто колода про демонів, тобто як Таро Гоетія, так ні. Тут печатки, вони в кожному аркані тут є. А люди, люди, які знають, про що я говорю, вони зрозуміють. Вона така, вона, вона з пластика, вона не бумажна колода. Вона дуже така цікава, і в неї навіть малюнки, вони, ну, воду відталку, відтов, відштовхують. Так, не знаю, вона випала у мене, я захотіла її використати для вас. Якщо, до речі, будуть якісь цікаві теми по темним колодам, то пишіть, будь ласка, дуже класно розглядаються. Особливо тіньові аспекти, особливо те, що ми не помічаємо. Чогось вона до мене так от раз і вистрибнула. Ну, я розумію, що потрібно її використати. І тема нашого розкладу, я вже зазначила, подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки. Спочатку сигніфікація на оракулі, а потім вже ми на самій колоді будемо дивитися. Так, хто ви у мене? Госпожа перевернута. Зараз розповім. Пристрасть перевернута, мудрець перевернутий, окови перевернуте. Що я можу зазначити по цим перевернутим картам? І це непогано, знаєте, непогано в якому сенсі? Ну, ви знаходитесь в фазі дуже потужному. Знаєте, хочеться так сказати, з юморком, в фазі великого кіпішу. В чому іде а, така цікава трансформація ваша? В тому, що ви вже встигли втомитися бути сильним. Неважливо, це жінка-чоловік, але для жінок це буде більше йти мова про те, що я, а я вже втомилася нести все на собі, а хтось буде використовувати мою силу, мої знання, мою міць, що я беру все на себе, на свої плечі і все тягню. А хтось буде сиди-, сидіти і просто задовольнятися тим, що ну, їй, ну, тобто людині несуть, так би мовити, на блюдці.
Ви відмовляєтесь вже контролювати, відмовляєтесь взагалі жити, як ви жили раніше. Зараз ви в процесі внутрішнього пробудження. Ви знімаєте, ви прибираєте, можливо, хтось проходить чистки, до речі, або розв'язуєте ці окови, які у вас перевернуті. Тобто це говориться про ви добровільно вже за здорові відношення, вам не потрібні роз-, такі руйнівні відносини, де вас просто-напросто скручували по рукам, вас тримали десь. Ви коли, от знаєте, було віддано дуже багато чогось не туди і не на себе. Зверніть, будь ласка, увагу на себе, якщо ви ще ніяк не можете вийти з цього, вам потрібно виходити. Ви відчуваєте вже вихід, ви знаєте напрямок. Але все ще ослаблені таке враження і спустошені. Ну, це зрозуміло, да? З вас дуже нехило попили всю кров і енергії з вас дуже класно попили. Тут, до речі, знаєте, тут є такий аспект, що вам потрібно якось, ви сильно занурилися, ви поглинулися в свою підсвідомість, і вам потрібно якось виходити з цього стану. Ви, ви потребуєте повернути себе. Я повертаю себе. Говоріть кожного дня свою інформа-, інф-, афірмацію. Все, що не моє, іде, іде по адресату до того, хто мене цим чіпляв або тримав. Все, що моє, залишається при мені. І так, до речі, я забираю своє від різних сторон, там, де я залишила свою енергію, до себе. Говорить просто, знаєте, ви себе, так би мовити, і захищаєте, і забираєте те, що є вашим. Не потрібно віддавати того, що вам належить по праву народження. А це енергія, це ви, це ваш час. Це саме, саме, саме най-най-най такий ресурс, так? Тому, якщо ви впізнали себе, ви забираєте свою джерельну енергію і визволяєтесь від якоїсь людини або людей, які вам, до речі, не потрібні. Вони з вас пили кровушку, пили вашу енергію, і їх потрібно відвести в бан. На дні колоди королева жезлів. Тут така цікава королева жезлів, де, де взагалі малюнки тут цікаві, вони не такі, як в звичайній колоді. Я таких малюнків ще не бачила. І так, королева жезлів – це ви, тому що вона на дні колоді, і це мова буде йти. Чоловіки, повертайте, будь ласка, на себе, щоб я, ви зрозуміли. Так, королева жезлів – це король жезлів, ну, тобто ви зрозуміли. Або це про жінку, яка, яка, яка біля вас була.
Це ви, якщо це жінка, так, справжня, це сильно цілеспрямована, ви знову заходите, знаходите себе після зв'язку з якоюсь людиною. Тобто ви не чекаєте, ви ставите цілі і ви не бачите, так би мовити, преград на вашому шляху. Ви дієва, сексуальна, ви життєвою енергією. Можу так сказати, дуже класну роботу пропрацювали, окови перевернути, це дуже класно. Ви, можливо, розв'язали ці енергетичні прив'язки. І так, від кого вам потрібно триматися поодаль? О, сатан. Бачите, тут написано сатан на латині. Це король жезлів. У вас одинакова енергія, шестірка, шестірка жезлів. Е, Vir bonus descendi peretus, peretus, шестірка жезлів. Не пам'ятаю перекладу. Щось, щось там дій, не буду. Туз кубків, вісімка кубків. Ви вже до, до побачення. Закохані, подивіться на цю, на цю карту. Знаєте, що тут за карта? Це Ладіміріон. Це Ладімірон. Це Ладімірон, написано на латині, це демон. Так, і о, Асмодей, вежа. Цікава комбінація, цікава з такими демонами, так? <laughs> Ну, це теж ключі. Так, ну що, тримайтеся поодаль від харизматичного, сильного чоловіка або жінки, ну, тобто, ви зрозуміли, так, хто дивиться на кого, ну, тобто, хто є хто. Якщо жінка дивиться на жінку, до речі, у мене є такі підписниці, ви можете теж повертати, тобто це може стосуватися просто вашої партнерки більш в чоловічих енергіях, наприклад, так? Це людина, яка притягує, яка може, знаєте, вона може, владна, владна людина, людина з лідерськими такими амбіціями, контрольор, енерго, такий, знаєте, все на себе, я-я-я-я-я-я, спокусник, який бігає на перевіз з жезлом. Так, ви зрозуміли, ми всі дорослі люди, тому ми будемо так говорити. Тому вам потрібно триматися від цієї людини, яка спровокувала вас, у вас бурю, бурю емоцій, а потім відвернулась від вас і залишила вас на самоті зі своєю болю.
Так, цей зв'язок е, був пристрасним, але не здоровий. Тут не про здорове. І вас, вас просто попереджить навіть темна карта. Ну, ключі Соломона. Давайте так будемо говорити про цю карту. Ви вже виходите, але цей чоловік е, ще впливає на ваше енергополе. Угу. Через спогади, біль, прив'язаність або почуття провини. Ви зараз на межі, хочеться сказати, звільнення. А якщо, якщо, якщо завершите цей цикл повністю, остаточно зможете повернути свою силу, вже повертаєте свою силу і е, силу від цієї людини, яка вас руйнувала. Е, вежа – це про зруйнування всього, що було. Окей. Це пробудження, коли ілюзії падають, і ваші оченята бачать все, як є. От такої людини вам потрібно тримати.